У нас немає затвердженої навіть програми дій уряду згідно Конституції. Парламент не затвердив вже двічі програму дій уряду. Сам очільник уряду Денис Шмигаль, по суті, усунувся від будь-яких прийняттів рішень. Чи бачили ми позицію прем'єр-міністра щодо корупційних скандалів Резнікова? Чи бачили ми реакцію прем'єра щодо недоцільного використання бюджетних коштів? Нещодавний тендер, який нам вдалося відмінити, наприклад, 300 мільйонів гривень на побудову тенісних кортів під час війни міністром молоді та спорту Гутцайтом. Немає жодної позиції, тому взагалі такої слабкої виконавчої влади в нас дуже давно не було. Це має бути головнокомандувач тилу, це має бути людина, яка допомагає в усьому нашим Збройним силам, а не допомагає викладувати бруківку чи будувати тенісні корти чи басейни.